У вихідний день звичайні запорізькі школярки прийшли до людного торговельного центру. Не гуляти, а заробляти гроші. Співами дівчата вже не вперше збирали на допомогу для військових.
На ЗСУ.
Щоб вони оберігали нашу область.
Це мої талановиті діти запропонували, чи можемо ми вийти і заробляти, допомагати нашим Збройним силам України. Ну, приблизно 4-5 тисяч у нас виходить за один захід.
До благодійних виступів школярки готувалися кілька місяців, ретельно обирали репертуар.
Самі обирали. Ті, що нам подобаються, ті ми і співаємо. Ми не готували вдома, ми готували в школі. З 1 вересня.
Люди слухали, плакали та посміхалися. І авжеж кидали гроші у скриньку. Залучали до цього і своїх дітей.
Я вважаю, що молодь України треба підтримувати. Якщо молоде покоління вже так відноситься до нашої країни, а саме патріотичний такий настрій, то підтримка – це наше все.
Юні запоріжанки і надалі планують виступати, бо точно знають, чому треба допомагати військовим.
І щоб ми жили як раніше. Так, ще краще.
Ми збираємо, щоб була якась більша сума, і в планах у нас віддати, звичайно, Збройним силам України на Запорізькому напрямку хлопці, які зараз нам захищають, завдяки яким ми зараз можемо проводити ці виступи.